Відзнаку «Національна легенда України» до Дня Незалежності вручив президент Володимир Зеленський. Серед лауреатів музикант, вокаліст, композитор і лідер рок-гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, перший віце-президент Національної академії наук і Герой України Володимир Горбулін, олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих, оперна співачка Людмила Монастирська, художник Анатолій Криволап, капітан медичної служби Андрій Сем'янків, меценат, громадянин Канади українського походження Джеймс Темертей, співак Василь Зінкевич, балетмейстер Сергій Лифар отримали відзнаку посмертно. Нагороду також вручили працівникам СБУ, які розробили та втілили операцію «Павутина». З безпекових причин їх імена не розголошують. Відзнаку «Національна легенда України» започаткували у 2021 році до 30-річчя незалежності.
Тут сьогодні всі, від науковців, музикантів, митців, медиків наших, спортсменів. І я хочу вам подякувати за те, що про Україну знають, за те, що ви своїм голосом захищаєте нашу державу. Постійно треба підтримувати фокус на нашій державі для того, щоб не зменшувалась підтримка, як політична, так і підтримка, ну, передусім підтримка наших воїнів. Ми їм вдячні за те, що вони захищають Україну і захищають все те талановите, що ви принесли в державу.